Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом Богдана Хмельницького другого ступеня четверо військовослужбовців, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня 24, з них п'ятеро посмертно. Орденом за мужність першого ступеня – 1, орденом за мужність другого ступеня – 1, орденом за мужність третього ступеня – 109, з них п'ятеро посмертно. Орденом Данила Галицького – троє, медаллю за військову службу Україні – четверо. Військово-морські сили Збройних сил України розпочали перший етап підготовки до українсько-американського навчання «Сі Бриз - 2015». До Одеси з італійського міста Неаполь повернулася група українських військових моряків, які разом з американськими колегами взяли участь в конференції з розробки концепції навчання.
Відповідно до програми двостороннього співробітництва між Міністерствами оборони України та США в дусі програми «Партнерство заради миру» щорічно проводиться двостороннє навчання серії «Сі Бриз» із запрошенням представників флотів інших країн. Нагадуємо, 2014 року навчання «Сі Бриз» у зв'язку з подіями в Україні відбулися за скороченою програмою.
Сі Бриз 14, він був більш короткий, 3 доби в морі кораблів, але це було зроблено, по-перше, виходячи з обстановки, яка склалася після проведення відповідних переговорів з американською стороною, було висловлено таке наше бажання і підтримано країнами, що ми повинні все одно перевести Сі Бриз, показати солідарність країн світу з Україною, їх підтримку. Тому Сі Бриз 2014 року відбувся в скороченому форматі, але великою кількістю кораблів, і деякі країни вперше приймали участь в Сі Бризі, такі як Іспанія, наприклад. Представлені були новішими кораблями. Це, так сказати, теж був позитивний досвід. Наступний рік планується, як звичайно, двотижневе навчання.
За словами представника командування українських військово-морських сил, метою навчання «Сі Бриз - 2015» буде відпрацювання багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Навчальними цілями визначені відпрацювання за стандартами НАТО дій багатонаціональних штабів та сил під час проведення міжнародної операції, а також взаємодії з кораблями та підрозділами інших країн під час проведення операції багатонаціональних сил.
Як планується, учасники навчання відпрацюють дії морського і берегового компонентів з тактичним застосуванням авіації з метою їх підтримки. Начальник відділу управління бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України розповів про склад учасників навчань від української сторони.
Попередньо ми плануємо залучити до 9 надводних кораблів і суден від ВМС України, як звичайно, до 3 одиниць від прикордонних сил України, до 4 вертольотів, до 2-3 літаків від ВМС України.
У ході зустрічі у Неаполі також було узгоджено час проведення наступних плануючих конференцій та безпосередньо самого навчання і перелік країн, що будуть запрошені до участі у військових маневрах. Опрацьовані певні фінансові питання.
Протягом поточного року в Міністерстві оборони України проведено 18 засідань комісії з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги в разі загибелі, смерті, каліцтва або інвалідності військовослужбовців та інвалідності осіб, звільнених з військової служби, стосовно призначення одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які брали участь в АТО, та членам їх сімей. За інформацією Департаменту фінансів Міністерства оборони України, з початку року допомогу призначено та виплачено 732 сім'ям загиблих військовослужбовців та 125 військовослужбовцям, які отримали поранення під час виконання обов'язків військової служби в зоні АТО. Загальні витрати на виплату допомоги становлять 437 мільйонів 700 тисяч гривень. Виплата допомоги здійснена за рахунок коштів, що виділялися з резервного фонду держбюджету. Військово-морським навчальним закладам, передислокованим з Автономної Республіки Крим навесні цього року до Одеси, продовжують надавати матеріально-технічну допомогу. Приміщення військово-морського ліцею днями поповнилося черговою партією меблів. Хто надав допомогу цього разу, знають наші кореспонденти.
Незважаючи на численні труднощі, вже з 1 вересня 2014 року військово-морський ліцей, котрий раніше базувався у Севастополі, відновив своє функціонування у місті Одеса. Протягом кількох місяців Міністерство оборони України, командування військово-морських сил України, влада Одещини, волонтери та професорсько-викладацький склад закладу спільними зусиллями роблять все для організації повноцінного навчально-виховного процесу. Втім, труднощів вистачає, адже у військово-морському ліцеї юнаки і навчаються, і мешкають. Отже, майбутнім захисникам вітчизни необхідно створити достойні умови не лише для навчання, а й для побуту та відпочинку. Фонд відродження українського флоту, який відтепер зареєстрований на материковій частині України, продовжує опікуватися забезпеченням особового складу військово-морських сил України, надаючи перевагу у першу чергу молоді.
Это самые молодые военные, но которые оказались более мужественные, с большим чувством собственного достоинства, чем у многих адмиралов. Ну, честно говоря, я Мое поколение должно нашей молодежи. Поэтому я счастлив, что я могу им реально помочь.
Потреби військово-морського ліцею чималі, адже з окупованого Севастополя вдалося вивезти усього лише кілька комп'ютерів, документи та бібліотечні фонди. Начальник військово-морського ліцею розповів, чим саме допомагає фонд відродження українського флоту навчальному закладу.
Вагомий внесок вніс наш фонд відродження українського флоту, який вже перерахував, скажімо так, на фабрику мебельну. Тобто першочергову мебель закупили, це і ліжка, парти, шафи для одягу. В аудиторії вже близько 111 тисяч було перераховано і закуплено, скажімо так, і ще планується в подальшому допомога.
Україна – морська держава, котра особливо за нинішніх умов потребує сильного професійного флоту. Готувати майбутніх моряків необхідно якісно та за достойних умов. Військово-морські навчальні заклади чекають, зокрема, і нашої підтримки та допомоги. Не будьмо байдужими до долі військово-морських сил України, а отже й до безпеки морських кордонів країни.
Наші діти – це наше майбутнє в час, коли батьківщина переживає не найкращі часи, коли наша земля потребує захисту та допомоги, бо вже не з книжок та історії ми знаємо, що таке війна, наша свідомість змінюється. Кожен з нас готовий стати на захист своєї країни. Наймолодше покоління захисників проявило свою громадянську позицію. У 59-му будинку офіцерів стартував конкурс дитячого малюнку «Як я захищатиму батьківщину», присвячений Дню Збройних сил України.
На протязі 5 років на базі 59-го будинку офіцерів вже неодноразово проводились ці конкурси. Теперішній конкурс є, на мій погляд, одним із більш ключових в зв'язку з тим, що патріотичність дітей та батьків виросла. І ми бачимо, що змінився і напрямок робот, і змінилось і натхнення дітей, яке ми бачимо на цих малюнках. І вважаю, що ця робота – це один із ключових елементів на сьогоднішній день роботи 59-го будинку офіцерів і всіх тих дитячих закладів, які знаходяться в Одеському гарнізоні.
Захід проводиться командуванням Одеського гарнізону спільно з Департаментом освіти та науки Одеської міської ради. До цього не один рік поспіль такий конкурс успішно проводився в Севастополі до Дня військово-морських сил Збройних сил України.
Дуже приємно, що цей проєкт, цей конкурс знайшов широкий відгук у дітей, у батьків, не тільки в Одесі, а й за межами, в районах Одеської області. Багато дітей виявило бажання взяти участь в ньому. Попередньо було відібрано, подано на конкурс понад 200 робіт. В роботах дітей є дійсно розуміння тематики, є бажання миру, Є бажання зупинити війну і є бажання і готовність захищати свою батьківщину.
Головним з критеріїв при відборі призерів для членів журі стали роботи, в яких відображається саме ставлення до війни, сприйняття її в дитячих очах та до своєї батьківщини, яку вони дуже люблять.
Мне работы очень понравились, на удивление, потому что в них не столько изображена сама война, сколько изображено отношение детей к этой войне и вообще к войне, и о том, как нужно защищать Украину. И мне очень понравились ангелы, присутствующие на картинах, которые должны защищать нашу Украину, которые любят нашу Украину. И мы будем надеяться, что никогда не оставят.
До 1 грудня журі визначить переможців, а 5 грудня під час урочистих заходів до Дня Збройних сил України відбудеться нагородження. Більшість робіт буде подарована пораненим бійцям до Одеського госпіталю та передані на бойові позиції в АТО з побажанням скорішої перемоги над ворогом. Це і є теперішня справжня громадянська позиція нового покоління наших сучасних захисників. 28 листопада у 59-му будинку офіцерів відбулось відкриття виставки фоторобіт військових журналістів, присвячених Дню Збройних сил України. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Напередодні професійного свята всіх військовослужбовців Збройних сил України відбулось відкриття фотовиставки «З Україною в серці». Авторами робіт стали військові журналісти прес-центру Військово-морських сил Збройних сил України та заступник командира фрегата «Гетьман Сагайдачний» з виховної роботи Володимир Мамедов. Основна мета, яку переслідували флотські фотокори, це відображення буднів наших військовослужбовців. Це і моменти повернення військових із зони проведення АТО, і відпрацювання бойових задач на навчаннях та урочисті свята з життя військового флоту. Всі світлини зроблені вже на материковій частині України після передислокації військово-морських сил з окупованого Криму.
Те, що сьогодні ми представляємо на ваш суд, мабуть, воно недостатньо, це недостатньо художні роботи, звичайно ж. Тут немає жодної постановочної фотографії, тут от миттєвості. Жодного разу на цих фотографіях ми попросили когось там повернися так, або зроби це ще раз, пройдись. Одесити сказали, наші колеги: "Ребята, ваші карточки у вас неплохо получаются". Ну, ми тоді подумали, чому ще раз не представити це до Дня Збройних сил, коли буде багато гостей у цій залі, в цьому приміщенні, щоб ще раз передивились, ще раз подивились на ті миттєвості весни, літа і осені цього року в життєдіяльності флоту.
Співавтором робіт став капітан другого рангу Володимир Мамедов, заступник командира фрегата Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» по роботі з особовим складом. Його знімки відображають бойові будні військових моряків під час виконання різноманітних завдань під час участі у міжнародних заходах по боротьбі з піратством у морях та океанах.
Мені дуже приємно, що я от такий фотограф-любитель, на особистий фотоапарат просто подобається фотографувати.
Запечатлів декілька цікавих кадрів, надав до прес-центру командування. І цих декілька кадрів оказались на виставці, присвяченій Дню Збройних сил України.
Своїми думками з приводу першої виставки військових журналістів поділився присутній на заході заступник командувача військово-морських сил, капітан першого рангу Андрій Урсол.
Напередодні Дня Збройних сил у цій ситуації, яка зараз є в державі, в Одеському гарнізоні тут проводиться низка заходів, ну, метою якої ми бачимо, це згуртування суспільства, це доведення до різних верств людей ті важливі функції, які зараз виконують Збройні Сили України. В державі йде війна, і наші військові виконують завдання і в морі, і в полі, і в повітрі, і в зоні виконання завдань антитерористичної операції. На цій виставці показано те, що ми можемо показати.
Фотовиставка триватиме до 10 грудня. Всі охочі побачити на власні очі бойові будні українського війська можуть завітати до 59-го гарнізонного будинку офіцерів за адресою Пироговська, 7.
27 листопада волонтери Центру патріотичних сил, розташованого на вулиці Канатній, 35, в черговий раз вирушили в зону АТО. На цей раз бійцям 18-го батальйону територіальної оборони, які знаходяться на передовій в місті Маріуполь, доставлять черевики з високими берцями, теплий одяг та різноманітні продукти харчування. Про нелегкі будні одеських волонтерів дивіться далі.
Під час першої поїздки волонтери за допомогою бійців Азова ледь знайшли розташування 18-го батальйону територіальної оборони. Ця поїздка вже буде дещо легшою та ефективнішою, адже волонтери знають, куди їхати, і везуть все, що просили бійці напередодні.
Благодаря тому, что люди сейчас активно подключаются, приносят еду и всякие такие бытовые вещи, у нас есть возможность все деньги уже целенаправленно тратить на обмундирование, на тепловизоры.
Потреби залишаються незмінними. Це прилади нічного бачення, тепловізори та екіпіровка, якої завжди бракує. Але патріоти впевнені, в найкоротший час всі потреби вирішать. І їхні підопічні, військовослужбовці 18-го батальйону територіальної оборони, будуть забезпечені всім необхідним.
Раз в 10 дней у нас идет машина по нескольким направлениям. Это либо под Донецк, либо в сторону Мариуполя.
Актуальна на сьогодні і тепла флісова білизна, яка в центр патріотичних сил надходить дуже рідко. Саме тому волонтери вирішили самостійно освоїти це ремесло. Крім того, в одному з приміщень Центру патріотичних сил власноруч плетуть маскувальні сітки, якими на передовій маскують бліндажі, окопи та блокпости.
На третьем этаже у нас плетут сети маскировочные, да, там начиналось все с одной комнаты, сейчас <laughs> практически весь третий этаж заполнен сетями. Это то, что действительно ребятам необходимо, то, о чем они просят, и то, чему они очень радуются.
Прийшли морози і впав сніг. Українських вояків потрібно тепло одягати. Зимове взуття, яке замовляли військовослужбовці, уже в п'ятницю з іншими вантажами буде доправлене бійцям у зону проведення АТО.
Мы работаем с нашими украинскими производителями с Харькова обуви. Как бы они достаточно неплохие берцы делают. Как бы ребята, уже очень хорошие отзывы есть о них. С линии, с передовой, да. Вот, у нас мы сотрудничаем с одесской фирмой КМС, которая шьет вот бушлаты с теплыми штанами и форму. Также мы закупаем и то, что удается покупать там с натовских складов, это чешская форма.
У приміщенні Центру патріотичних сил також облаштована казарма для вимушених переселенців. Географія проживання цих людей різна. Наприклад, Сергій Анісіфоров, у минулому російський актор, переїхав до Одеси із Санкт-Петербургу. Вже понад 2 місяці займається підготовкою документів на отримання громадянства України. У вільний час допомагає волонтерам.
Одесса меня встретила приветливо, ну плюс ко всему еще я весь Майдан находился в одесской палатке. Потому что у нас, знаете, есть ассоциация такая, что Одесса, Питер, ну они как-то что-то в этом роде родственные города, как бы, потому я как бы и принял решение, что здесь как бы мне и знакомых много, ну и помогают мне, и проще мне сейчас.
Бойові дії тривають, потреби зростають, тому без допомоги небайдужих одеситів забезпечити наших захисників усім необхідним лише силами волонтерів дуже важко. Якщо ви бажаєте допомогти та внести свою лепту у наближення миру та стабільності у нашій державі, звертайтеся до Центру патріотичних сил на Канатний 35 або отримайте інформацію за телефонами 093 605 02 45 і 067 480 43 47.
На базі військової академії міста Одеси відбулись навчально-методичні збори з начальниками центрів військово-музичного мистецтва, а також начальниками оркестрів, військовими диригентами різних родів військ Збройних сил України.
Вперше навчально-методичні збори на базі військової академії міста Одеси проходили у два етапи. До першого етапу входили репетиційні заняття з кожним диригентом, де головний військовий диригент давав поради своїм колегам. Другий етап склали методичні заняття з начальниками центрів військово-музичного мистецтва видів Збройних сил України, де розглядались питання подальших завдань для кожного військового оркестру. Метою методичних зборів стало доведення до військових диригентів бачення загальної картини, місця військово-музичних підрозділів та установ в складі Збройних сил України. Так склалось, що упродовж 2013-2014 років музичні підрозділи майже у повному обсязі були скорочені.
Наразі керівництвом Генерального штабу Міністерства оборони України було прийнято рішення про повернення військових оркестрів до складу військових частин, бригад та полків. Все це результат сумного досвіду проведення АТО на сході України. Таке рішення прийнято через фактичні потреби в забезпеченні певних військово-музичних заходів. Тому зараз проводяться збори з метою доведення вимог керівництва Генштабу до військових диригентів Збройних сил України. Артисти військових оркестрів дають виїзні концерти для частин та підрозділів Збройних сил України, які виконують бойові завдання в зоні проведення АТО на сході України. Вони розповіли, що їхнє першочергове завдання – підняття бойового духу та настрою військовослужбовців, які стоять на захисті незалежності та суверенітету своєї держави. Під час концертів звучать українські естрадні пісні та військово-патріотичні композиції. Слід зазначити, що цього року музиканти військових оркестрів вже дали десятки концертів у віддалених гарнізонах та польових таборах. Такі польові гастролі вони планують проводити і надалі.
Головне це зараз цей етап, це розвантаження людей. Люди дуже знаходяться в психологічному, дуже такому великому напрузі.
Одним з головних завдань на навчально-методичних зборах було відточення професійних навичок військових диригентів.
Сегодня на базе нашего оркестра проводится методика репетиционная работа с оркестром, и каждый дирижер, приехавший к нам в гости на сборы, может проявить себя в конкурсной программе. То есть стоят конкурсные условия. В течение 15 минут 4 произведения лежит на пультах у оркестра, и он может выбрать любое. И в течение 15 минут может делать все, что он захочет. Он захочет проиграть его полностью, это его право. Он захочет поработать, это тоже его право. Но этим он показывает свой профессионализм, свою гибкость и дальнейшее назначение, опять-таки, в экстремальных условиях, да, более рентабельность работы с оркестром.
И дальнейшее назначение на другие должности.
Это конкурсная программа, и Владимир Анатольевич специально это сделал на основе методики репетиционной работы. В конкурсных условиях каждый дирижер проявит себя с наилучшей стороны.
Вже ввечері в Одеській обласній філармонії відбувся творчий концерт оркестру військової академії, де за участю хору Одеської державної музичної академії імені Нежданової прозвучали класичні, народні та сучасні твори музичного мистецтва. Концерт оркестру був присвячений 70-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників та 115-річчю створення Одеської військової школи.
Цими днями військові музиканти вітчизняного флоту в рамках програми «Мости миру» виступили перед бійцями одного з батальйонів територіальної оборони. Детальніше далі.
Артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України продовжують свій тур по одеському гарнізону. Цього разу свою чудову концертну програму вони представили мешканцям міста Котовськ та військовослужбовцям підрозділів територіальної оборони.
Мы очень рады приветствовать и с большим удовольствием послушаем их выступление.
Вот эти выступления ансамбля, которые всегда поднимают патриотический дух, которые всегда поднимают настроение, они призваны всячески способствовать тому, чтобы вот эта вот связь между армией и народом была всегда, и единение, оно даст обязательно положительные плоды, плоды победы.
Капітан першого рангу Ігор Мулярчук каже, «Мости миру» – це акція, спрямована на патріотичне виховання молоді, налагодження зв'язків з цивільним населенням регіону, підняття іміджу військово-морських сил Збройних сил України.
Ми дуже вдячні, що на цей захід прийшли, крім жителів міста Котовська, також наші бойові побратими з батальйону територіальної оборони, які також, мабуть, вперше побачили військових моряків не тільки на містках військових кораблів, а також і на сцені.
Під керівництвом начальника Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, заслуженого артиста України, капітана другого рангу Андрія Висовеня, військові музиканти виконали чимало патріотичних пісень, чим підняли настрій своїм глядачам та створили справжню дружню атмосферу близьких по духу людей.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Чекаєш? Думаєш, що минеться? А ворог вже у нашому домі. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.